Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачні медові, такі медові прянички, медове печиво на сметані. Готується воно швидко, тому що не потрібно, щоб воно лежало в холодильнику або підходило. Просто замісив, вирізай і випікай. Духовку я вже включила і швидесенько працюємо. Що нам для цього потрібно? Я беру подвійну порцію, а під відео напишу на одну порцію, тому що, раз заводити таку канітель вже з випіканням, то краще зробити їх побільшенько. Тим паче, що у нас сметана вже проходить термін її дії, термін її використання, і щоб вона не пропала, тому я взяла подвійну порцію. Що для цього потрібно? 200 грам. Я кажу вам на подвійну порцію, а напишу у відео одну, щоб ви потім знали. 200 грам сметани. Потрібно 2 яйця, але якщо яйця у вас невеличкі, так як у мене, можна взяти 3. 300 грамів меду, ось такого меду, розтопленого, але ні в якому разі не в мікрохвильовці, на водяній бані. У мікрохвильовці він стане зовсім іншого кольору і буде як епоксидна смола. Потрібно буде 660 грамів борошна. Потрібно аж 2 чайні ложки соди, не бійтеся, це небагато. Там, де мед, там потрібно соди більше. По-перше, воно погаситься медом, в меді є кислота, і воно погаситься, це не страшно, але мед важко підняти, тому щоб гарно піднялися вони, потрібно 2 чайні ложки соди. Пів чайної ложки я взяла солі, ванільний цукор краще до цього печива, звичайно, кориця, тому що мед і кориця вони більше дружать, але Коляня не любить, тому я не додаю. Так, і 2-3 столові ложки звичайної соняшникової олії. Оце все, що нам потрібно. Зараз просто все змішуємо, духовка вже працює, і ми швидесенько все це зробимо. Ось такі різні форми є, але якщо у вас немає форми, то склянка у вас є точно. Можна склянкою, можна квадратики, як то вам заманеться, так ви можете зробити. Смак буде не від форми залежить, а саме від інгредієнтів. Сметана, звичайно, потрібно, щоб була смачненька. Ось так працюємо. Беремо глибоченьку мисочку, виливаємо перш за все туди мед. Мед ось такий розтоплений. І колір у нього меду, тому що якщо у мікрохвильовці, він буде зовсім іншого кольору, і він задубне, і ви нічого з ним потім не зробите. Додаємо мед. До меду вбиваємо яйця. Мед повинен бути не гарячий. Просто розтоплений, але не гарячий.
Додаємо сметану, олію, сіль, соду. Це все ми додаємо відразу. Ванільний цукор. І все це гарненько змішуємо. Спочатку так ложечкою, а потім вінчиком. Нам потрібно зробити однородну масу. Дуже еластичне і дуже податливе тістечко. Ось таке, дивіться. Ось і все. Хвилиночку і зараз розкачуємо. Розділяємо на дві частинки. Одну частинку відкладаємо поки що. І накриваємо рушничком, щоб не завітрилось. А з цим працюємо. Розкачуємо і розрізаємо чи то на квадратики, чи як вам тільки хочеться. Ось так. Розкачуємо тістечко товщиною пів сантиметра.
Ось так. Тепер один є такий нюанс. Можна потім вмокати у цукор, щоб блистіло, а можна ось так, як я, присипати цукром зверху. Ось так. Воно як спечеться, в готовому вигляді буде ніби сніжинки. І просто прикачати. Отак. І все. Вибираю формочку, яка мені. Отаку я буду квіточку робити. Трішечки борошна, щоб отак примочувати і вирізати. Можете робити дирочку посередині, як вам заманеться. Я буду робити саме звичайне печиво. І ось так. На відстані один від одного, невелика відстань, але сантиметр, щоб був все-таки тут є сода, вони трішечки піднімуться. Першу таку жаровню ми зробили, відправляємо у духовку. Духовка розігріта 180 градусів на 20-25 хвилиночок. Дивіться, яка ваша духовка, можливо, навіть на 15. Вони будуть такого злегка коричневатого кольору, тому що вони із медом. Перетримати їх ні в якому разі не можна. Вони випікаються дуже швидко. Ви побачили, що вони колір змінили і підняли, отак підняли, подивилися, що з-під споду підсмажені. Все, витягуйте. Перша партія готова. Отакі смачненькі, так як вам і казала. Вони такого злегка такого коричневатого кольору, тому що тут є мед. І вони виблискують ніби на сонечку сніг.
Ось саме такий пузатенький, товстенький, ми його розламаємо і подивимося, який він пористий і як він пахне медом. Содою не пахне зовсім, тому що там, де мед і сода, сода програє, вона не відчувається. Ще один загубила. Ось так. Але ще одна партія. Тоді покажу вже все, як буде. Ось такий пористий, гарненький. До речі, в міру солодкий. Ось і все. Ви подивіться, яку смакоту ми з вами приготували. Яка здорова гора печива. Скільки днів вам не доведеться йти до магазину, щоб купувати печиво, незрозуміло, з чого зроблене. 300 грамів меду. Це подвійна порція. Але вони зовсім не солодкі. Вони просто приємна, така приємна солодість. Такого солодкого немає. І навіть іще залишилося із обрізків, я зробила декілька штук, вон 10 штук ось таких здорових пряників для коляні. Чайок заварили із обліпихи. І смакує. Дуже гарне печиво, дуже пористе, Коляня одобрив, він вже скуштував і сказав, що дуже-дуже смачно, і подякував мені. А я дякую вам за увагу, за те, що ви зі мною. І я хочу вам сказати так, я кажу вам завжди. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати, де готувати, щоб ви жили в своїх домівках, щоб були на зв'язку з своїми рідними, щоб таке печиво, саме просте, ви могли випікати для своїх рідних і близьких, для своїх друзів, щоб до вас приходили гості в ваш дім, щоб ви були гостинними, здоровими, міцними. Я бажаю вам Божого захисту і миру. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, і я сподіваюся на те, що ми з вами зустрінемося ще і ще багато приготуємо всього смачненького. І переможний обід, і переможне печиво, отаке на День перемоги, на День миру, ми приготуємо теж разом з вами. До зустрічі!